Добрий день. Мене звати Даніель фон Майдель, і я український актор. Коли я навчався у католицькій семінарії, спочатку для того, щоб змінити віросповідання, а потім, щоб стати священнослужителем, я і гадки не мав, що вітер понесе мене зовсім в іншу сторону і занесе до акторства. Хоча, напевно, можна було б вже звикнути до таких ситуацій, бо їх у мене в житті було дуже багато і, думаю, ще буде ще більше. Пройшовши деякий шлях у цій сфері, хотілося б доторкнутися до чогось дуже цікавого та грандіозного. Звісно, як і кожен актор, хотілося б мати головну роль. Але я прекрасно розумію, що до цього треба пройти довгий шлях, або щоб тобі дуже пощастило. Коли я буду <laughs> чекати, коли мені пощастить, поки я буду чекати, коли мені пощастить, я із задоволенням буду зніматись і в епізодах, і у груповці. Тож буду радий співпраці. До зустрічі!